Здоровенький були, це Мет Уотсон, Карвол, отже я за кермом BMW M4 CSL, і поруч зі мною Porsche 911 GT3. І сьогодні в нас буде гонка. Подивимося, яка з цих облегчених спецверсій швидше на премії, незважаючи, що вони більш спроєктовані під трек. Проте кого це турбує? Ми все одно це зробимо. Трошки інформації про M4 CSL. Тут 3 літра Twin Turbo V6 потужністю 550 кінських сил, що на 50 сил більше за звичайну M4. Також тут 650 ньютон-метрів крутного моменту, задні Привід і автоматична коробка передач з функцією Launch Control. Вона на 100 кілограмів легше за М4, проте вона все ще важить 1625 кг, кілограмів, і це набагато важче за порше. Інформацію про Порше ми дізнаємось від Яні, якщо він, звісно, щось про нього знає. Яні кілька годин тому ми з тобою говорили про порше. Сподіваюсь ти щось запам'ятав, який там двигун. 4 літра у двигуні в Порше є характерна риса якої він конфігурації атмосферний з шістьма рядними циліндрами. Ну майже половину вгадав, це опозитний двигун, як і всі 911. Цих особливість запам'ятав? Так, запам'ятав, яка в нього потужність? 640 сил. Ти що, просто <с називаєш рандомні цифри? Я завжди так роблю, просто кажу перші цифри, які прийшли на думку. У тебе 510 кінських сил та 470 моменту. трошки менше сил, ніж БМВ, і набагато менше моменту через те, що в мене турбодвигун, а в тебе атмосферний. Також порше 7-ступнева роботизована коробка передач з функцією Control, і взагалі то машина легша. Тонна 435 – це набагато легше за БМВ. Сподіваюсь, це буде невеличкою перевагою. Цілком можливо, бо в тебе двигун далеко за задню вісю, тож проблем з чап. Не повинно бути, тим часом, як в мене двигун попереду, і дуже багато моменту. Плюс це все ж таки BMW, Подивимося, як добре працює твій Control. Цей Porsche коштує 135 тисяч фунтів, що набагато дорожче за BMW. Якщо вам подобаються наші перегони, будь ласка, підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Також, якщо ви хочете порівняти технічні характеристики машин, тисніть на паузу саме зараз. Що ж, зробимо це. Wow. Перед тим як ми почнімо, ми повинні зробити традиційний саундчек. Зараз трошки газано. Звук дуже непоганий. Проте чи краще він у Я Яні піддай обертів. Трошки магії тобі не завадить. Увімкни драйв та потягни на себе полюстки на кермі. Мені подобається така магія. Так, це справжня магія. І звучить краще, так? Один нуль на мою користь. Що ж почнімо. Так, поїхали. Щеплення було ідеальним, Стартував погано. Це було непогано. Цей раунд точно за тобою, проте вона навіть не увімкнула лонч. Система стабілізації подумала, що я не маю щеплення і просто підрізала момент. Тож ти не тікаєш на другий раунд. Це точно був не лонч. Старт неймовірний. Порше завжди класно стартує. Цього разу вона взагалі не стартанула навіть гірше, ніж перший дуже повільний старт. Що точно можна сказати про Порше. Він добре стартує в будь-який день тижня. Еге ж, може, все ж таки зможу розібратися цього разу. Він не розібрався. Давай ще раз. Ні, ні, ні. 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 Це вже восьмий чи десятий старт. До біса це. Ви бачили, як він махнув рукою. Почекай, почекай, почекай. А знову те саме. Ну давай, просто вімкнись, і все. О, нарешті вона зачепилась. Трошки краще, проте не ідеально. <піллянка> дідько, дідько, дідько. Я думаю, що краще вона сьогодні вже не поїде. Стартанув добре, можливо, зміг би трошки краще, проте навіть це мені не могло поб'їхати порше. Так, цей старт був набагато кращим, проте я не думаю, що ти вирвався вперед, чи, хоча б настогнав мене. Так, це дійсно дуже дивно працює. Вона стартує одразу на другій передачі, і навіть якщо система стабілізації вимкнена, вона гальмує задні колеса задля уникнення пробуксовки. Проте в той самий час вона просто гальмує автомобіль. Тож перемога за тобою. що ж BMW — класний автомобіль, коли в нього правильно спрацьовує лонч. Ми тестували та їздили на багатьох машинах, багатьох моделях, і лонч все ще нормально не працює. Порше працює. Ідеально кожного разу. Отже, що насправді трапилось? Порше перетнув чверть милі за 11,4 секунди. БМВ впоралась за 11,7 Тепер спробуємо старт сходу 50 миль на годину. Машина в режимі спорт і автоматичному режимі коробки. Даю відлік: три, два, один. Поїхали о, вона запізнила з перемиканням. Я не знаю, що з нею коїться. Чи зможу наздогнати його до позначки в півмилі? Ми наближаємось. Ну давай. О, він нас доганяє. Ну ж, бо давай. Ні, не встиг. Моя трансмісія це просто сміття, яке не знає, що робити. А твоя трансмісія 100% знає, як треба примкати передачі. Ну ти здоганяв мене. Я бачив тебе вже зовсім поруч. Давай приберемо трансмісію з рівняння. Добре, спробуємо ще раз 50 миль на годину ручний режим примикання. Тож зараз я не зможу звинуватити коробку в повільності. Отже, я готовий? Три, два, один. Поїхали. О, ви тільки подивиться. Це просто неможливо. Бог мій Боже. Він об'їхав мене. Нарешті, нарешті, настав мій час. Навіть можу трошки посміхнутися. Так, це було вражаюче. Знаєш, це все через турбіну. Як тільки турбодвигини виходять на момент, машина добре починає їхати, а тобі треба докрутити двигун, хоча б до п'яти тисяч обертів. Добре, давай спробуємо ще раз, і щоб полегшити завдання для тебе, їдемо з другої передачі 40 миль на годину, і в тебе повинно бути десь п'ять тисяч обертів. Готовий? Три, два, один. Поїхали. О, я спіймав гав. Вже краще. Він вже не дожене. Я прогавив момент перемикання. О, то це вона не перемкнула передачу, що то ти прогавив перемкнути передачу. Тепер в тебе буде новий нікнейм, містер Гірченч. Вітаю, містер Гірченч. з містером Гірченч. Він не вміє перемикати передачі. Дуже смішно, дуже. А ти у нас, я так розумію, містер Вонч. Привіт, містер Вонч. Що вітаю. Вітаю містер гірченч. Містер гірченч. Так, так, містер гірченч і містер вонч. Що ж, перевіримо, чи зможе цього разу містер гірченч перемкнути передачу. Друга передача 40 миль. Три, два, один. Поїхали. Вже краще. Цього разу ти впорався з перемиканням містер Гірченш, Так, так, проте ти тепер завжди будеш містером Лонч. Добре, тепер час перевірити гальма. Яка машина загальмує швидше з 100 миль на годину. Моя камерова вимкнулась, і вона заважає мені бачити швидкість: швидкість 100... Мед, ти де там? Мед, Hello, дідько, Matt. нічого не бачу. Куди він зник? Ем, Так, це більше за корпус машини. це божевільно. Я не знаю, чи то я прогав момент гермування, чи то машина просто не зможе зупинитися в тому ж місці, що й порше. В мене просто бракує слів. Богу, дякувати. Мед саме час закінчувати. Тисніть сюди, якщо хочете подивитися нове відео. Що ж сподіваюсь, вам сподобалось відео? Яке авто більше сподобалось вам? Напишіть в коментарях. Наступні два відео вже чекають на вас, тож не зволікайте та підписуйтесь на канал Карво Українською. Тьомпа.